Одразу перейдемо до фронту. На жаль, маємо за останню добу зміни на декількох напрямках. Вони, на жаль, невтішні. Важкою залишається ситуація на Бахмутській ділянці в районі Часового Яру. Російське Міністерство оборони заявило про те, що вони повністю захопили населений пункт Іванівське. В свою чергу, наш Генеральний штаб повідомляв про атаки в напрямку Богданівки, ось тут північніше, також стандартно це на півдні Кліщіївка і Андріївка, але от про Іванівське взагалі мова не йшла. Власне, і карта Deep State показує, що значна частина цього села і далі в сірій зоні, а воно не повністю окуповане. І вже вчора, станом на пізній вечір, зв'язалися з Юрієм Федоренком, це командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», дев'яносто друга бригада, яка працює на цьому напрямку, і він пояснив, що окупанти дійсно кілька тижнів тому таки зайшли в це Іванівське, але їхні позиції знаходяться на краю села. Я так розумію, ось тут в східній його частині, і вони не просунулися аж настільки вперед, як говорять, тому не може йти мова про захоплення Іванівського повністю росіянами. І також сапери цієї ж дев'яносто другої штурмової в умовах нестачі снарядів налагодили їхнє кустарне виробництво. Наші умільці знаходять покинуті ворогом склади із снарядами, ретельно їх сортують і потім розбирають, чистять, доводять до ладу, після чого цей ворожий боєкомплект вже їде до наших артилеристів Збройних сил України, і вони вже зі свистом повертають їх росіянам. Зокрема, сапери говорять, що чимало схронів вони знаходили в районах Кліщіївки і Андріївки, де ці ділянки раніше ще звільнила українська армія, і росіяни, коли втікали, просто не встигли забрати весь цей ресурс. Ось так це виглядає.
Всі пі***ські. Панове. Ми маємо те, що у нас нема боєприпасів.
Ну, оці О Ф двадцять п'ять.
Всі боєприпаси пі***ські, блядь, от А до Я. Боєприпаси, как раз сказав, всі туди.
А.
Погорівши, їх перекомплектують.
Що? Ні, куди? Сюди всі загружать?
Ну, конечно.
Так вона не доїде.
Ну, сколько влізе.
М. Ура, скільки добавили.
Сначала идет сортировка моя. Э, Я отбираю все боеприпасы. Э, Я боеприпасы мне некогда уничтожать. То, что я достал, я там рядом и оставляю, МЧСники забирают то, что я уже не переделаю.
Пять, шесть.
Те боеприпасы, которые годные, проходят у меня сортировку. Я передаю командиру дивизиона, командир дивизиона их еще у себя пересматривает.
Е, Ці всі снаряди сюди були завез- завезені на територію нашої країни російською окупаційною владою та їх окупаційними військами е, і залишені тут під час наших е, контрнаступів та певних дій. Коли снаряди вже оглянули сапери, що можна брати, ми собі взяли, загруз- завантажили, привезли, підчистили і в район вогневих позицій повертати окупантам.
От що ще варто згадати про Бахмутський напрямок? Росіяни не захопили Іванівське, це ми вже уточнили. Зокрема, і військовослужбовець Збройних сил, командир екіпажу безпілотників бригади «Рубіж» Андрій Очинаш теж говорив, що тут зараз складно на цьому напрямку, на цих ділянках фронту, оскільки величезною проблемою залишається російська авіація, постійні скиди керованих авіаційних бомб і фабів припадають в тому числі на сам Часів Яр, його вже знатно побомбили і продовжують бомбити. І, власне, до Часового Яру з півдня підводить ось ця траса, тому ворог так намагається зачепитися за Іванівське і рухатись далі, підійти під Часів Яр. І, зокрема, Андрій Очинаш, військовий, розказав, що українці бачать, що роблять російські ракети з бетонними, з бетонними багатоповерховими будинками в наших тилових містах, то тільки уявіть, що може зробити КАБ із землею, бліндажами, якщо він потрапляє на позиції, прилетя-, прилітає туди. Росіяни скидають бомби і ФАБ п'ятсот, і півтори тисячі тонни вибухівки. Ось так, до прикладу, виглядає падіння цих авіабомб неподалік від наших позицій, і вони справді несуть велику руйнівну силу.
Я ебу, сейчас я уебал. Да.
От якщо коротко поговорити про статистику, то за останній тиждень ворог випустив по Україні майже сто дев'яносто ракет, з них там ще сто сорок шахедів додатково і аж, вдумайтесь, сімсот керованих авіаційних бомб. На жаль, окупанти їх далі виробляють. Зокрема, вони почали виробництво фабів, які вже важать три тисячі кілограмів. Ви бачили теж, мабуть, відповідне відео, яке надавало там це міністерство, криваве Міністерство оборони Росії. І от е, ворожі бомбардувальники Су тридцять чотири, вони можуть брати від двох до чотирьох таких керованих авіаційних бомб, залежить від їхньої ваги і дальності польоту. І в нас велика проблема в тому, що ці керовані авіабомби вони скидають за шістдесят-сімдесят кілометрів від лінії фронту, тобто більшість наших модулів П П О безпосередньо біля лінії зіткнення їх банально не дістає. До прикладу, нещодавно, нещодавно з'явилося відео британського зенітного ракетного комплексу на нашому фронті. Класна машина, нічого не скажеш. Про них стало відомо ще минулого року, називається «Стормер», і тоді Велика Британія в липні, ось оце безпосередньо відео із фронту, так, це «Стормер» неподалік лінії бойового зіткнення, це З Р К малого радіусу дії, але вони насправді нам вкрай потрібні. Я плавно перейду потім в іншу тему і поясню, чому про них стало вдруге вже відомо наприкінці минулого року, і це, власне, була вже друга партія, яку передали британці, бо перша вона виглядала як тестова, і вони тоді сказали, що «Стормери» ми передали в обмеженій кількості, і зараз вони вже активніше працюють безпосередньо на передових ділянках фронту, намагаються знищувати російські безпілотники. І сам цей комплекс, ви бачите, базується на бронетранспортері, гусеничне шасі для хорошої прохідності безпосередньо на фронті. І, до прикладу, як в росіян є комплекс «Стріла» чи «Панцер-С», то, що цікаво, в «Стормера» він відрізняється від цих аналогів відсутністю радіолокаційної станції. Відповідно, він не випромінює нічого, його не бачать, і за це його ще часто називають взагалі невидимкою. Сам комплекс базується, а, ну, зазвичай там за п'ять кілометрів а, до лінії бойового зіткнення, він весь час в режимі патрулювання, і його операційна дальність – це вісім кілометрів, а, і вони ефективно справді знищують і крилаті ракети, і бойову російську авіацію, саме гелікоптери, вони, на відміну від бомбардувальників, ближче підходять до лінії зіткнення, і в одній його установці, ви зараз бачите зсередини, вісім ракет, і в самій машині ще додатково лежить боєзапас з дванадцяти ракет Starstreak, у них швидкість три з половиною маха, це понад чотири тисячі кілометрів на годину, і ця невелика їхня дальність компенсовується тим, що без ер ел ес, без радіолокаційної станції, Стормер малопомітний для російської авіації, і навіть якщо ворожий гелікоптер встигне випустити теплові пастки, то ракета Starstreak, вона все рівно навряд чи перенаведеться завдяки лазерному випромі-, лазерному променю наведення. І от це, звичайно, створює дещо труднощі в хмарну погоду, але завдяки лазерному наведенню вона не зможе змінити курс на іншу, більш яскраву теплову сигнатуру.
І ці комплекси нам справді вкрай потрібні, хоча б по відділенню на кожну бригаду, оскільки нам всіма силами потрібно прикривати важливі об'єкти, те саме західне озброєння, за якими на фронті полюють відверто росіяни. Перш за все, Стормер чудово збиває російські безпілотники, ті ж саме Суперкем чи Орлан, і можемо згадати прикру історію, яка трапилась нещодавно на фронті, але ця ситуація якраз ілюструє надважливість мобільної П П О як прикриття наших підрозділів, тому що російська розвідка все частіше почала залітати вглиб української території.